1300.
Спорт, одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, 1,9 євро за кілограм.
Що забираю? Прізвище беру.
Починаємо ми з такого батнічка гарного.
А яку вона бере?
Це від Nike оригінал.
Через чи?
Далі в нас така гарна емочка, батнічок. Далі в нас на флісочці така гарна кофточка. Потім у нас лосінки, такі спортивні, гарні.
Майже 750. Японські з золотими нитками.
Далі в нас такий батнічок з капюшоном гарний, стильний, такого більшого трошки вже розміру. Далі в нас такий гарний батнік.
Воротню воротню.
Це в нас іде розмір есочка, емочка. Далі в нас такі спортивні штани. Це у нас десь іде есочка, вони на маленькому, есочка, емочка, на маленькому такому флісику. Далі в нас такі спортивні штани такого більшого розміру. Далі в нас такий батнік більшого такого розміру коричневий.
1300 North Face.
Далі такий в нас батнічок, це десь есочка. Лосінки. Теж есочка, емочка десь. Далі в нас такий батнічок. Тут треба зробити тільки спортивна кофточка, замочок треба зробити XL. Далі в нас голубенька. Так виглядає гарно. Далі в нас такі спортивні гарні лосінки. Потім у нас така кофточка гарна.
Давай, все забирай.
Потім у нас такі лосіночки гарні.
Адідас.
Далі у нас батнічок, де на невеликому такому флісику. Потім у нас знов такий батнічок, це він вже легесенький такий йде.
А ми не будемо знати, що. Давай.
Потім у нас іде така червона кофточка, емочка, така цікава. Далі у нас такі лосінки легенькі.
Якщо ви напишете, ми зразу зрозуміємо, що ви берете.
Потім у нас така кофта на невеликому флісику, елючка. Так вона виглядає. Потім у нас така кофта з капюшоном гарна. Це теж десь вона подовжена, десь елючка може бути. Далі в нас такі лосінки. Тягнуться гарного розміру. Далі у нас сірі. Такі гарні, спортивні. Так вони виглядають. І в нас ще від Nike така гарний батнічок, це емочка розмір. Для замовлення пишіть.